Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Чисті дитячі голоси зливаються у гармонійний спів. Двічі на тиждень у одному з кабінетів Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва лунає мелодія. Це зразкова студія вокального мистецтва «Віночок». Сьогодні вона об'єднує шістдесят юнок та юнаків віком від чотирьох до тринадцяти років. Очолює колектив досвідчена педагогиня Наталія Спиця. двадцять років вона навчає молодь вокалу у закладі позашкільної освіти.
Починали ми е, приблизно з двох груп, здається, так. Спочатку з однієї, а потім з двох груп діток молодшого віку, п'ять-шість рочків. І так далі діти росли, наші колективи збільшувались, приходили нові діти, старші залишались, і так е, розростався наш колектив, і зараз у нас шістдесят вихованців, чотири групи діток.
У студії «Віночок» малеча робить перші кроки до світу вокалу. Вони вчаться правильно дихати, чисто брати ноти, впевнено виступати на сцені. За потреби для учасників колективу проводять і індивідуальні уроки.
Наше заняття, як зазвичай, у всіх починається із розпівок. Це дуже важливо. Розпівки на дикцію, на дихання. Розпівки дуже, дуже важливу роль мають на інтонування, щоб діти вчились попадати в ноти, чистенько співати, розвивають музичний слух. Ми багато вивчаємо елементів музичної грамоти, діти вчаться відрізняти музичні інтервали, співати ноти. Також освою, починаємо освоювати навички двоголосного співу, щоб діти розвивалися в цьому напрямку більш ширше.
Старші учасники вже знають, як керувати голосом, передавати емоції та працювати над складними мелодіями. Тепер же відшліфовують майстерність.
Вони не просто співають, а вони вже стають артистами на сцені, вони конкурують на фестивалях, їм хочеться отримувати більше призових місць, вони підвищують свою самооцінку, вдосконалюють свою артистичну майстерність. Ну, звісно, це їм іде на користь. Вони краще розмовляють, якщо це маленькі дітки, адже вокал дуже допомагає мовленевому розвитку, інтелектуальному розвитку, ну і взагалі вокальному і музичному.
Окрему увагу в студії приділяють сценічній культурі. Діти вчаться триматися перед публікою, долати хвилювання, працювати з мікрофоном. У цьому допомагає хореографиня колективу Юлія Бойко.
Ми дуже підбираємо, мені здається, дуже цікавий матеріал для виступів, але ж, щоб він заграв на сцені різнобарвними кольорами, то дітям Не тільки треба вміти вокально доставати нотки, але ще виражати свою пісню через рух, через свої емоції, через почуття. І саме цьому я їх навчаю, щоб вони, коли виходили на сцену, вони проживали цю пісню, вони показали глядачеві, про що вона, що вони відчувають.
Репертуар студії різноманітний, виконують сучасні композиції і навіть народні пісні. За час існування артисти активно долучалися до різноманітних фестивалів та конкурсів. Більше тридцяти разів творче об'єднання «Віночок» демонструвало свої здібності на сцені перед глядачами та журі. Підкорювали не лише місцеві, а й обласні, всеукраїнські та міжнародні рівні.
Отримали нагороди, е, двадцять вісім дипломів першого ступеня, два гран-прі і вісімнадцять інших призових місць.
Серед призерок, які прославляють наше місто за його межами, Анастасія Яковенко. П'ять років дівчинка отримує цінний досвід у зразковій студії вокального мистецтва «Віночок». Згадує, як вперше відвідала цей гурток.
Мене зустріли е, з радістю, можна так сказати, тому що зі мною почали всі спілкуватися, е, вчителі теж відносились до мене дуже добре, і мені сподобався цей колектив. Наші е, ну, уроки е, проходять, м, можна сказати, весело, тому що вчителі якось, е, якщо ми помилилися, то нам е, розповідають більше, а не кричать на нас.
Дівчинка співає як сольно, так і в колективі. Каже, своїм голосом підкорювала столицю та обласний центр. З кожного конкурсу обов'язково отримувала нагороду, а все це плоди наполегливих репетицій у Центрі творчості дітей та юнацтва.
Раніше я, звісно, співала по-іншому, тому що я ще не так була розвинена, а зараз е, у мене більш такий прогрес.
Кожен виступ, кожна перемога – це результат важкої праці, таланту та відданості викладачів і самих дітей. За вокальні досягнення колективу пишається і мама однієї з учасниць студії. Ольга Коваленко радіє, що її донька освоює співацькі здібності саме у цій студії.
Дуже подобається їй відвідувати центр творчества. Вона завжди приходить додому, розповідає з ентузіазмом, що робили, що навчились, що було, що інтересно, що приколи, що на, ну, все на світі. А про рівень освіти також. От, дитина відкривається, тут дружній колектив, перш за все. Тобто дитина, учителі ставлять дитину як друга більше. Ну, соответственно, дитина відкривається, і вже далі в неї вкладається все-все, любов, знання. І от, ну, я, я дуже ціную це.
У Центрі творчості дітей та юнацтва кажуть, кожен вихованець стає частиною великої родини. Тут підтримка та натхнення ідуть поруч із дисципліною і працею. Саме тому завжди раді бачити у стінах свого закладу нових перспективних учнів.
Наш колектив запрошує бажаючих діток до нашого дружнього кола. Залюбки ми будемо чекати, приєднуйтесь до нас.